Перед вами кісточки хурми. Хурми віргінської, яку ми будемо використовувати для посадки на підщепу. Як їх зберегти до весни, до весняної посадки? Один із способів я сьогодні вам покажу. Звичайно, можна зберігати прямо у такій ось ганчірці вологій, о, а потім добре її змочити, але щоб не капало, а потім помістити у звичайний кульочок. Для чого? Щоб воно у холодильнику чи у тому місці, де воно буде у вас зберігатися, не раніше сроку не висохло. О, а, а ми будемо сьогодні, покажу вам, як будемо зберігати у перліті. Для цього береться трохи перліту сухого, потім змачується вологою. О, дається трішки часу, щоб він пропитався. Але треба, щоб перліт був, не капало з нього, а тільки вологий. Потім сюди висипаємо насіння, перемішуємо його і залишаємо на зберігання. Ось висипаємо насіння. Потім добре його змішуємо із перлітом. Як бачимо, воно усі ці насінини видно. Закриваємо герметично кришкою і ставимо у холодильник. Можна зберігати у холодильнику, якщо воно буде зберігатись, то воно зразу буде і стратифікуватись. Е, насінню кісточкам хурми потрібно біля трьох місяців, мінімум два-три місяці, щоб воно пройшло стратифікацію. Зараз у нас грудень місяць, грудень, січень і лютий. І в березні місяці вже можна буде виймати, ставити вже на теплу стратифікацію для того, щоб насіння почало проростати. О, а потім уже висівати у ґрунт. Висівати можна прямо так із перлітом.
Не, а можна відмити водичкою, щоб залишилось одне насіннячко. От, а можна прямо брати по кісточки і прямо з перлітом у ґрунт висівати, нічого страшного не буде. Оце такий один із способів, простий і дуже надійний, бо перліт це дуже зберігає вологу і він є, як так би мовити, нейтральний до того, щоб заводилась в ньому пліснява і різні мікроорганізми. Тому зберігання в ньому проходить дуже гарно. Тепер ми беремо кришечку, накриваємо це насіння. Ось тут є такі застібочки, якими закриваються герметично, і можна ставити у холодильник. Але я ще хочу звернути вашу увагу на те, що тут є, як бачите, така, ну, подібно як кнопочка, чи що сказати. Для чого це вона? А це для того, це міні-отвор. Для того, щоб насіння всередині не запарювалось, так мовити, не задихнулося. Тут от є невеличкий такий отвір, мікроотвір, який, завдяки якому буде повітря проходити у, у цей наш контейнер, і випаровування, а випаровування з нього буде мінімальне, волога там буде весь час залишатись, і насіння буде вологе, не висохне, і що буде гарантовано майже стопроцентну його пророщуваність. Ось такі невеличкі хитрощі навіть у контейнері. Старайтесь при покупці контейнера такого герметичного завжди вибирати саме такий. Ну ось, а тепер він відправляється на зберігання або у тепле, не в тепле місце, а в сухе місце нейтральне, не дуже, щоб було жарко, о, до того терміну, поки не буде поставлений у холодильник на стратифікацію. Як я вам говорив, потрібно тридцять Не тридцять, а три місяці для стратифікації насіння хурми. От і рахуйте той час, коли ви його будете сіяти, перед тим ще дві-три неділі, а то і до місяця, потрібно його буде виставити в тепле місце, щоб воно почало прокльовуватись. І той, рахуйте собі той час, коли ви будете висівати його вже у відкритий ґрунт або у стаканчики із землею. А потім уже із землі ці стаканчики будете садити у відкритий ґрунт. Це все потрібно вам враховувати. Контейнер готовий. Щоб не було задухи, ми натискаємо на цю кнопочку з одної, з однієї сторони. Як ми бачимо, з цієї сторони не хоче, значить потрібно з іншої. Все, отвір зроблений і можна ставити у холодильник на зберігання. Зберігати ми його будемо на самій верхній поличці холодильника, де температура приблизно до плюс восьми градусів доходить. А потім із кожним місяцем будемо опускати на нижчу поличку і так дійдемо до самої нижньої, так би мовити, до фруктового ящичка, де температура буде приблизно мінус чотири, не мінус, а плюс чотири градуси. І так будемо зберігати до березня місяця.